Відео для людей, які дуже сильно хочуть skylight и собі на дах, вікно, по суті, щоб більше в хаті було світла. Є компанія, вона називається Velux, вона випускає ці вікна. І в неї слоган такий: гарантія, що вони не протікають, да? No leaks guarantee. І це окей. Тепер, якщо ви почитаєте трошки мелким шрифтом, що пише там, пише, що гарантія на цей skylight буде сім років. Окей, сім. Ви коли будете дах, у вас гарантія на дах на там, двадцять, чи двадцять п'ять, чи тридцять, чи тридцять п'ять, зазвичай тридцять років плюс-мінус. І, а skylight сім. Тобто, виходить, що вони гарантують, що ніяких протічок не буде, але звісно, що тільки доки є гарантія. А гарантія тільки на сім років, то може бути менше, залежить від skylight а. І виходить, що у вас гарантії не на, не на весь вік даху. Чи будете ви справді міняти вікно на своєму даху кожні сім років? І що буде з вашим дахом, якщо ви за життя даху тридцять років будете міняти той skylight чотири рази? Тому, якщо ви думаєте про те, щоб поставити skylight, подумайте ще раз, тому що я вам кажу за свої професійні думки, я їх бачу кожного дня, і це питання не в тому, чи воно протече, а питання в тому, коли воно протече, хто би його не робив.